Так, друзі, у нас знову компактний автомобіль, економічний, у продажу. Це Citroen C1, 2009 рік випуску, двигун літровий, на механіці та на передньому приводі. Гарний стан у автомобіля. Зараз покажу нюансики. Нюанси у нас є по капоту. Ось такі. Невелика корозія місцями, є невелика тріщина по лобовому склу. Та дві косметики по кузову. Це дві двері по правій стороні. Без шпаклівки, але другим шаром перефарбовувалося. У нас гарна літня гума на 15 дисках. Виглядає дуже і дуже гарно. Технічно доглянутий автомобіль, обслугований, жодних зауважень. Виглядає непогано, хоч і є невеличкі нюанси. Дев'ятий рік, 4 двері, салончик в чохлах, в гарному стані. У нас також встановлені ева-коврики. Комплектація базова, два передні електросклопідіймачі. Спереду салончик також в чохлах. Механіка у нас на 5 ступенів, є кондиціонер, є штатна мультимедіа. 228 тисяч кілометрів пробігу. Ціна актуальна на цей автомобіль 4500 доларів. Хто зацікавлений, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо на перегляд. До зустрічі.